Вже близько до зими. Там он журавлі курличуть, послухайте. Всім привіт! Наступний вихід в пошуку грибів. Пройшовся трішки там тією частиною, думав знайти ще якихось опеньок. Там не було, знову зайшов до березового лісу. У нас вже холодно, мабуть, як і скрізь в Україні. Знаєте, після тривалих дощів земля аж квакає. Але так дуже швидко, до речі, осінь прийшла. З цими холодами вже все так швидко пожовтіло, опадає листя. А грибів, скажу вам, не густо. Тут в березах і ялинах зараз буду шукати. А чому буду шукати? Тому що там он поставив кошик, ще нічого нема. Але гляньте, що тут. Я подумав, що то підберезовики. А тепер... Ха. Тут декілька осик. Можливо, це підосиковики. Але подивіться, які. Подивіться, які гарні. О! А може підберезовики, але такої цікавої форми. Думаю, що все-таки підберезовик. Але гляньте, які великі. Да красиві. Так. Цього малюка за компанію заберемо. Вон які гарні гриби. Ну, на почин хоч щось. А цей то взагалі. Цей то взагалі. Отаких би назбирати, так? Та ти що, які гриби. Боже мій, які гарні. Неймовірні по красі. Чудово, на почин буде. Почин то в мене, скажімо так, я вже проходив трішки, але перші знахідки якісь та є. Що ж, походимо, побачимо, що воно там далі буде. Дуже пізно в цьому році у нас на Чернігівщині пішли дощі. В принципі, як і минулого. Там було два місяці посухи минулого року. І тільки аж шостого жовтня пішов дощ. Щось схоже було і в цьому році. До речі, який він гарний. Боже, які вони красиві. Які ж вони красиві. Так, є мухомор, це прекрасно. Будемо дивитися ще. Зараз зайдемо сюди глибше в ліс, цю частину. Хо-хо-хо.
Та й пошукаємо, тому що ж кажу, що вологи предостатньо, але вже холодно. Соснових люди збирають на Київщині, Житомирщина, та навіть інша частина Чернігівщини також з грибами. Але в нас не всюди походиш, де можна походити. Такі обставини. Прикордоння. Так. Ага, ага, ага. Добре, йдемо далі. Йдемо, шукаємо. Я не показую так їх, але от, от іменно цих грибів тут предостатньо. Давайте одного візьму, щоб вам показати ближче. Ось є. Тут ще такий красивий сидить. Я думаю, що це павутинник. Але я такі гриби не беру, та зазвичай павутинники вони не їстівні. Ну, якщо це він. Якщо це він. Але гарні по своїй структурі. Нічого. Одного взяв, він тут не пропаде. Без діла. Так, ну а йдемо далі. Дивимось, може ще щось благородніше зустрінеться. Тут дуже гарний ліс такий. Берези, ялини, мій улюблений. Так. Нічого толкового не зустрічається з такого, щоб мені хотілося б взяти. Але отакі. От тут. Тут групка. Тут отакий от молоденький. Давайте цього більшого ще вам покажу. Якраз біля ялини. Я таких грибів не знаю, знаєте, бо я ну, збираю традиційні білі, підберезовики, маслюки, червоноголовці, сироїжки. Е, пізно вже в листопаді у нас виходить рядовка фіолетова, такі ворушки димчаті, ці я в курсі. А от такі гриби не знаю. Але цікаво, як знахідка, знаєте. Угу. Добре, ці залишаю тут спокою і прямуємо туди. Вперед. Там такий великий рівчак обходжу полем. О, які красоти осінні. Так, і дивіться тут. Куди ж без них? Вони просто... От таких грибів можна було б набрати чимало. Дивіться, росте в полі. Свинуха звичайна. Або піддубник. Я вже таки не беру. Майже в кожному поході їх зустрічаю і достатньо їх. От. Раніше ми збирали, але тепер не беремо. А їх предостатньо. Такого гарного розміру. Колись відварювали, смажили. Але тепер ж кажу, що їх віднесли до отруйних грибів. Тому це вже на розсуд кожного, хто бере, хто не бере. Деякі люди в нас ще залюбки їх збирають. Ну, а я ні. Добре, йдемо далі.
Спустився трішки нижче, то я ходив понад полем. І подивіться, які гриби знайшов. Так, не білі. Але за такими я готовий ходити хоч цілий день. Їх небагато, навіть, скажімо, рідкість. Але гляньте, що це за краса. Які зараз з'являються підберезники. Все-таки це підберезовики. З тими не зрівняти, які були раніше. Гляньте, яка величина, яка нога, яка якість. Та ви що? Гляньте, що це за краса. Ой-ой-ой-ой. То може в нас ще й гриби будуть якісь. Можливо, це перші, скажімо так, розвідники, хоч і холодно. І погода взагалі така, ну, дуже холодно вночі. Доходить до плюс один таке. Але бачите, та ти що, який я радий їх знайти. Шукаємо ще, ще, ще хочеться таких грибів. Таких гарних. Підчистив ці хороші підберезовики. Дивлюсь, таки думаю, то що таке. Яке ж моє було розочарування. І радість, і розочарування. Зараз вони в дефіциті, ці гриби, і я на нього спізнився. Гляньте, який тут був білий гриб. Ох і нога. Ох і нога товста, аж шапка яка. Вон якого розміру. Це дивіться, з моїм кошиком поставити, який тут був білий гриб. Нічого, для лісу це користь. От я б хотів би його б собі б забрати. О! Тут груздь. Ну, груздя також візьмемо. До речі, тут він не один, я бачу. Ого. А ну. Так. Гляньте. То буду вже потім дивитися, що з ними робити. Бачите, помітив того білого. Тут ще грузді були. Ну, це, мабуть, не хороший. Добре, добре. Зараз подивимось під цією грушею. Можливо, ще якихось грузликів знайдемо. Цей то однозначно хороший. Це, бачите, мабуть, трішки чи примерз, чи Бог його зна. Але щось таке грибне та й є. Шукаємо, шукаємо. Вон який красун сидить, подивіться. Ага, тут один пропав уже. Один маленький росте. І це який. І ще є. Гарні гриби. Всі вони гарні по-своєму.
В таку то пору не дуже то зручно такі гриби і помічати. Гляньте, який сидить. Підберезовик. О, то можливо ще хоч потроху-потроху та якісь підберезовики будуть. Можливо, це холод не холод. В лісі тут плюс-мінус такий, знаєте, багато кущів. Можливо, навіть і приморозки тині так будуть відчуватися. Може, ще підберезовики буде. Але якщо підберезовик є, думаю, що згодом буде і біленький. Так. Шукаємо, шукаємо. Зайшов тут біля березняка в одне місце. Так, отут у нас сидить традиційно мухомор. Я там вже всього не показую, але трішки там підрізав груздів. Вже бачите, гриби є, підберезовиків небагато. Білих нема, але гляньте, що зробив холод в цьому році. Дуже ранній холод, приморозки. І хто дивився попереднє відео, то я вже показував, що росте фламуліна. І от яке знаходжу місце з гливою. О, ну то вони мали б пізніше бути. Набагато пізніше. Гляньте, яка молода росте. Ну буду брати, поки, поки є щось таке, чому ж і ні. Чому б і ні, а не. От. Давайте одного екземпляра я вам зараз і тут гляньте скільки. Скільки тут її виросло. Ну, вона, скажімо так, набридне ще, можливо, нам за осінь і за зиму. Але які кращі екземпляри, навіть у цих великих, ну мені шкода їх чіпати. Які менші, гарненькі. А може заберу всі, не знаю. Подивіться, ось вам те, що ви в магазині купуєте. Гливо, ось справжнє, екологічно чисто. Хм. Ну буде нам до підберезовиків, хіба не прекрасно? Я не намилуюсь цією красою, це просто щось неймовірне, просто ідеально чудовий молодий гриб. Дощі пішли і вона скрізь тут заросла. Хм. Ну що ж, буду брати. Буду брати. От пішов у пошуку білих грибів, але ріжу гливу і просто радію. Гляньте які, а такі соковиті, такі от свіжі, молоді. Те, що вони такі от по розміру, ну вони виросли там, я не знаю, ну за декілька днів. Вологи предостатньо, тепло. Ну, плюс-мінус для неї, якщо вона зимою росте, то Вон які. Та ви що? Я оці візьму, оці залишу. Тут був такий гарний пучок, підрізав. Ці нехай сидять. Там ще з цієї сторони заберу, то мене вже куди в кошик класти. Супер. Не одними грибами, то іншими добрали свою норму. Так, Маня? Добрали? Ти вже втомилась трішки ходити. Ну нічого. Краще, ніж вдома сидіти. Березовий ліс, от ви бачите, залишився в стороні. Я спустився вниз, тому що колись тут були опеньки. В цьому сезоні я ще їх не збирав, тому що не зустрічав. Великуватий, але щось та й будемо зараз собі вибирати. Так, Маня, ти вже притомилась? Ну, а як ти хотіла по гриби ходити? Гриби не скрізь, не просто прийшов та й набрав. Зайшов в це місце, чому? Тому що в цьому році, ну, їх тут не було, колись я так пробіг. В минулому їх не було, а тепер я бачу, вони повиходили, але трішки я сюди запізно таки прийшов. Але щось не збирати та й можна. Дивіться, який гарний, товстенький. Потім я почищу, повідрізаю те, що треба, не треба. Але хочу показати, як тут заріс цей чудовий гриб. Не так густо, як зазвичай, знаєте, ростуть опеньки, як я показував в попередніх відео, але на цьому місці їх реально достатньо. Гляньте. Опа. Таке от будемо молодші вибирати. Поки залишаю тут. Угу. Ой-ой-ой-ой. Гляньте. Тут ще молодняк росте. Тут ще буде молода опенька. Ой, та їх тут реально чимало. На сьогодні буде реально такий чудовий мікс з грибів. Так, поки буду вам показувати, давайте не буду зривати. Ось які гарні. Отут красиві, є що вибрати. Ось група сидить. Так. Тут одненький, тут молоденький. В цьому місці я бачу, що є і переростки, але є і молодняк. Угу. Якраз отут під старою грушею сидять. Весною я іменно в цьому місці збирав зморшкову шапинку. Це вже великі гриби. Але є, я ж кажу, бачите, є молодші, є кращі. З чого вибрати? А ось який молодняк, боже мій. Подивіться. Отакі от будемо збирати. О, давайте я декілька штук вам продемонструю. Яка ж це краса. Яка ж це краса молода.
О, хіба ні? Ось сидять. Скажімо так, роботи мені буде предостатньо. А ось який пучок. Може, то вони ідеальні. Вони просто ідеальні. Зараз назбираємо і тут. Так, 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 дивимося. Тут куди не піди. Скрізь вони є, скрізь. Молоденькі, великенькі. Боже мій. Оце я натрапив на місце. Ото натрапив на місце. Ось. Ой, той впав. Добре, будемо забирати. Говорили мені глядачі, що таки також брати, знаєте, в попередніх відео так їх лишав. Великі переростки, думаю. Але казали, що бери. Та в принципі мені є кому і дати їх, якщо є люди, які з великим задоволенням їх заберуть. Ой, гляньте, який молодняк. Боже мій, яка краса. Яка краса. Тут грибів просто валом. Отак от. Оце я знайшов. Бачите, вони сиділи, сиділи. Сиділи, сиділи, думали, думали, чи їм виходити, чи ні. Гляньте, яка тут група. Та ти що, та ти що, зараз будемо брати ще, мабуть, пакет. І брати в пакет, тому що тут вони скрізь. От я так фрагментарно, знаєте, пройшовся, частину вам показав. Отут вже кошик повний з усіми грибами підряд. Ну, немає білих, але гляньте. Хіба хто не любить опеньки, отакі от. Ходи собі та й збирай. Зараз які краще поберу, попідрізаю, мабуть, прийдеться ще е, з часом іти сюди, можливо, завтра прийду чи післязавтра, поки там ще гриби думають, чи рости, чи не рости. Підзбираємо ще таких гарних опеньок. Фух, затягнув епізод, але показав вам, як ростуть гриби. Так що зараз які краще підбираю. І вже будемо йти додому, тому що вже перебір. Ну що, шановні, виходжу. Виходжу.
З цього лісу вирішив, знаєте, взяти трішки опеньок, тому що є пакет, але до пакету не хочеться брати, щоб вони там не поламались, нічого такого. Кошик то у мене вже, дивіться, о, повний. Зараз більш детально вам його покажу. Ну, що можу сказати по сьогоднішньому походу? Гриби, можливо, ще будуть. Підберезовик де-не-де з'являється, хоч і холодно, але починається якраз оця от золота осінь. Все так, до речі, дуже швидко пожовтіло. Подивіться, які осики гарні. Ну, то таке. Я, мабуть, завтра схожу в те місце, більш детально його подивлюсь. Наберу опеньок. О, кажу, наберу опеньок. Нічого собі. Ха. Ола, хола, дивіться. Я просто спускаюся, щоб вже йти додому, донизу вам показую, показую вам фінальний результат. Отакі у нас гриби, дивіться, гарні. Ну то точно гриби ще будуть, шановні. Будуть гриби. Гляньте, які. Ва! Оце так фіналочка. Хоч і холодно, подивіться, які осінню ростуть підберезовики. Хіба це не фантастика? Ви ж бачили, я тільки от вийшов там з того рівчака, думаю, от прийшов і піду. Вже спускаюся з гори, щоб іти сюди додому. Хотів якраз показати, які тут гарні осики, такі жовтіють. О, ха. Оце так приємний бонус. Ну то зараз кудись їх ще ми вкладемо. Ну, думаю, що щось буде. Ще щось буде. Кажу, холоди холодами, але гриб та й буде рости. Бачите, знову мене заінтригували, починаю ходити шукати. Добре, не відволікаємось. Це забираю. Маня, йдемо додому зараз, так? Йдемо додому. Тому дивіться і ви перевіряйте свої місця. Гриб ще буде. Ще будуть маслюки. Вологи достатньо, холод холодом, а гриб ще піде. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Всім па-па. До наступних зустрічей. Небо красиве яке.